Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам найвдаліший рецепт тіста для чебуреків. Перепробувала я усілякі різні рецепти із горілкою, із жовтком, і на мінералці, але цей рецепт самий найкращий. Він самий простий та доступний. Так як сьогодні піст, тож сьогодні в меню чебуреки будуть пісні. Тож ласкаво запрошую на перегляд. І так, для початку замісимо тісто. До 450 грамів борошна додаю таку одну гарну чайну ложечку з гіркою солі. Сіль у мене дрібненька. Перемішаю. Додаю 2 столові ложки олії. У мене соняшникова. І ось так по всій муці поливаємо. І перемішаємо. Тепер роблю таку ямочку і вливаю 300 мл укропу. І перемішую. Заварюю борошно. Тісто охололо. Тепер буду замішувати руками. Тепер мені знадобиться кульочок, і тісто я відправляю в кульочок. І хай так відпочиває десь годинку. Поки тісто буде відпочивати, зроблю начинку. У мене ось нарізана капусточка вже, натерта морква, нарізана цибулька і трошки грибів сушених, замочених. Тепер капусту я трішки примну. До капусти додаю 1 чайну ложечку солі та 1 чайну ложечку цукру. І гарно примну капусту, аби капуста пустила сік та стала м'якенькою. Ну ось, капусточка готова. Ось вона така м'яка стала. Гриби в мене були намочені, та я їх ще й проварила. Тепер наріжу на такі невеликі шматочки.
І так приступаю до обсмажки овочів. В сковорідку наливаю трішки олії та буду обсмажувати цибульку з морквою. Спочатку цибулю трішки обсмажу. Цибулька трошки підсмажилася, додаю морквочку, додаю гриби та обсмажую. Солить не буду, а ось поперчить потрібно. Коли цибуля, грибочки та морква підсмажилися, час додавати капусту. Перемішаю, додам трішки води, прикрию кришкою та буду тушкувати, періодично помішуючи. Капусточка протушкувалася добрих 40 хвилин. Можна ще також додати спеції. Будь-які за вашим смаком. Я додавати не буду, мені того досить. Гриби дадуть гарний аромат. І все. Ось капусточка готова, має таку консистенцію. Вимикаю та охолоджую. Тісто відпочило. Тепер нам знадобиться трішки борошна для підсипки. І потрібно гарно вимісити тісто ще один раз. Воно таке м'якесеньке-м'якесеньке. І гарно вимішуємо. Далі мені потрібно тісто розділити на 10 частин. 770 грамів і один шматочок буде 77 грамів. На 10 частин тісто розділила, а тепер кожен шматочок тіста мені потрібно сформувати в кульку. Ось так. І ці кульки в пакетик, аби тісто не завітрювалося. І так зроблю з усіма кульками. Тепер буду формувати чебуреки.
І накладаємо начинку. Такі гарні 2 столові ложки. Розподіляємо, випускаємо повітря. Ось так. І тепер пальчиком ось так роблю таку, як юбочку. Решту можна обрізати. Ось все, чебурек готовий. І так роблю з усіма чебуреками. Діаметр мого круга 22 см. І накладаємо начинку. Підрівняємо і готово. Все, чебурек готовий. Олія гарно розкалилася і обережно викладаю чебуреки. Ось зразу пішли бульбашки, не потрібно нічого робити. З однієї сторони бачимо, вже чебуреки підсмажилися, перегортаємо на другу.
Перевіряємо, чи підсмажилися. Так, гарно підсмажилися. Ось такого гарного кольору. Дістаємо. Дістаємо на паперовий рушничок, аби позбутися зайвої олійки. І обсмажуємо далі. Подивіться, яка товщина. Подивіться, які вони пухкі і товсті, як пузириться тісто. Ось так гарно підсмажилися. І ось в мене залишився шматочок тіста з обрізків. Вирішила його також підсмажити. Подивимося, що вийде. Ось як надувається. Ну ось чебуреки і готові. Подивіться, які вони всі в пухирцях. Тісто просто чудове. Подивимося, які вони всередині. Вони ще гарячі. Всім смачного, друзі!